Друзі, хочу вам показати посудомийну машину, яка у нас з'явилась. Вона абсолютно нова від німецького виробника, повногабаритна, 85 см заввишки та 60 см шириною. Під повну забудову, вміщає в себе 14 комплектів посуду, має 9 програм миття. Вона абсолютно новенька, однорядкове меню, має програму Quick Power Wash, тобто менше як за годину швидко та якісно відмиває посуд, має виїзний замок, в кінці мийки автоматично відмикаються дверцята, повністю всі запчастини для підзабудови. Дана модель у нас 2024 року, 4 місяця випуску. Ще все ось, як бачите, абсолютно новеньке, в пінопласті. Верхній короб, другий короб регулюється по висоті. Ось тут у нас все в наявності, інструкції для заправляння солі, лійка. Ось там у нас знаходиться бак для солі і ось тут контейнери для таблеток та ополіскувача. Отже, поспішайте замовити, такий екземпляр у нас тільки один.